Депутат і доповідач по Україні у Європарламенті закликав українську владу скасувати позасудовий тиск на опозицію. Про це він заявив у своїй промові на засідання. Зокрема, Галлер закликав скасувати позасудові санкції як інструмент тиску на опозицію. Почуємо, будь ласка.
Україна повинна продовжувати використовувати свій імпульс реформ, зміцнювати свої демократичні інституції, узгоджувати свої дії зі спільною зовнішньою та безпековою політикою ЄС, а також боротися з корупцією та недоліками судової системи. Ці кроки не лише є вирішальними для вступу до ЄС, але й є основою довіри населення до держави та правової системи. Тому ми також вимагаємо захисту та зміцнення політичної різноманітності, незалежної судової влади та прозорих процедур. Ми закликаємо до припинення несвоєчасних та політично мотивованих судових процесів та санкцій проти представників опозиції, до збереження парламентського плюралізму та до сприяння конструктивному діалогу між політичними групами у Верховній Раді. Крім того, мають бути скасовані всі обмеження на пов'язані з мандатом та політичні поїздки за кордон для членів Верховної Ради.
Пані та панове, давайте привітаємо у наших гостинах наживо на прямому депутатку Київської міської ради, заступницю голови фракції Європейської солідарності Міла Ковалевська. З нами, пані Міло. Доброго здоров'я, добрий вечір. Спасибі, що знаходите для нас час. Раді бачити.
Добрий вечір, Слава. Добрий вечір, глядачі.
Ми з вами, ну от згодьтеся, і не раз, і не зо два казали оце слово «тиск» в живому етері телевізійного каналу «Прямий», та і це слово імплементували, звичайно, в процеси політичні, які відбуваються у нашій країні всередині. Згадували про те, що і американські інституції та видають документи, де згадується наша держава у цьому ключеві. Отепер європейські посадовці та депутати Європейського парламенту, які, знову ж таки, мають компетенцію доповідати саме по нашій державі, теж акцентують увагу на цьому позасудовому санкційному тискові та і важливості припинення таких інструментів внутрішньополітичної боротьби, можна так сказати.
Звичайно, це є інструменти внутрішньополітичної боротьби. І якщо наша країна хоче потрапити в Європейський Союз, якщо вона хоче зберегти державність, демократію, то, звичайно, вона має і зобов'язана зберегти всередині себе цю демократичність, справедливість. І ви знаєте, ну, чому ми хочемо взагалі в Європейський Союз? Ми хочемо справедливого відношення до будь-якого громадянина. Це насправді ключовий такий, знаєте, ключова річ в європейській демократії, яка приваблива для нас, як для громадян, як для людей, особистостей. Тому що ти хочеш бути рівним серед рівних, ти хочеш отримувати однакове правосуддя в незалежності від твого майнового стану чи політичного забарвлення і так далі. І Я бачу, що вето на мовчання щодо процесів в Україні, ну, яке було свого роду вето, скажімо так, серед європейських політиків і американських, все це закінчується, цей мораторій закінчується. І все-таки обережна, але дуже чітка критика лунає. Я вітаю такі повідомлення, тому що мені здається, що вони хоч якось стримують нашу владу від самознищення. Самознищення, причому в аспекті країни. Тому що такі негативні процеси, які ми бачили і стосовно антикорупції, і стосовно опозиції, все, що відбувається, вони не сприяють тому, щоб ми вистояли в ці важкі часи, в цій війні. Тому я вітаю такі заяви європейських депутатів. Я вважаю, що максимально потрібно сприяти нашому руху в Європейський Союз, максимально треба сприяти відкриттю кластерів, це дійсно необхідно, це заохочує наш народ, це заохочує нас як націю рухатись вперед з одного боку. Але з іншого боку, без цієї критики ми бачимо, до чого це все призводить, до яких процесів в країні це призводить. Це і була і відміна, фактично відміна антикорупційної політики в країні, і тиск на опозицію шалений. І він насправді зараз, влада трошки принишкла, знаєте, так от, ну, нема таких, знаєте, зовсім таких безглуздих процесів, якось це тихше все стало, але процеси йдуть. Вони продовжуються. Ми бачимо, що ніякі звинувачення з Петра Порошенка не зняті. Трошки є послаблення щодо опозиційних депутатів, щодо місцевих депутатів, ми це бачимо. Але сказати, що у нас змінилась докорінним чином політика щодо опозиції, щодо активістів, щодо громадських активістів, не можна так сказати. І дуже хочеться, щоб все-таки, якщо не чують нас, наша влада, то щоб вона почула принаймні європейських політиків, європейських партнерів, експертів, які говорять про те, що зупиніться, робіть правильні речі і все буде добре.
Ну, бачите, пані Міла, та і у Сполучених Штатах Америки, як ми і казали з вами, згадували той звіт департаменту, та де були ці процеси споминуті, от тепер з європейської сторони ці сигнали спрямовуються в наші владоможці, які приймають рішення в цих контекстах, та вони активніше можуть чути ці сигнали і все ж таки реагувати на них, чи повинна ще якась більш консолідована співпраця, в тому числі і на зовнішньому контурі, з зовнішнього контуру, маю на увазі наших європейських і світових партнерів?
Мені здається, що потрібна більш консолідована співпраця наших європейських партнерів щодо тиску, реально щодо тиску на нашу владу, щоб вони не виходили за червоні лінії, не робили абсурдних речей.
Не наймали якихось експертів, які дають, я зараз про справу Петра Порошенка щодо санкцій, ну, та, тобто, ну, люди звільняються, ну, це просто абсурдні речі абсолютно.
Та, ми будемо про це говорити дуже широко. Та, теж. Угу.
Я вважаю, чим більше будуть звертати європейці увагу на ситуацію в Україні, давайте не забувати, що крім тиску на опозиційних лідерів, у нас кричуща ситуація зі свободою слова в країні. У нас є єдиний марафон, який захопив весь простір. У нас засилля телеграм-каналів анонімних, які розкручуються за рахунок часто зливу інформації з верхів, і вони, ну, люди це з задоволенням читають, в тому числі це і інформація щодо обстрілів, щодо повітряних тривог, повітряних цілей. Люди підключаються на ці канали, потім читають все, що там дається. Це формує абсолютно ненормальне сприйняття реальності, і ми бачимо це, ну, якби це захоплення інформаційного простору. Дуже важко зараз опозиційним депутатам, та навіть не опозиційним, давайте залишимо в спокої опозицію. Взагалі, всі, хто мають іншу думку, всі, хто вони не мають можливості її донести, в них нема каналів комунікації відповідних, тому що прямий канал викинули з етеру, п'ятий канал, Еспресо, ну слухайте, так же не може бути. На телеканалі Рада не дають опозиційним депутатам взагалі висловлюватись, і так далі, і так далі. На телемарафон взагалі, мені здається, жодного разу не запрошували депутатів від Європейської солідарності. Так не може бути. Вони представники народу, так не можна так обмежувати в правах. І ця кричуща ситуація, вона буде продовжуватись, я в цьому абсолютно певна. Якщо не буде тиску ззовні, це знову, знаєте, як крок за кроком, крок за кроком буде тільки погіршуватись.
Я хочу ще поговорити про ще один тиск, але от зараз в такому, може, більш позитивному ключеві, ну, принаймні, от як все складається станом на зараз. Голосіївський районний суд Києва скасував нічний домашній арешт заступника міського голови Володимира Прокопєва. Та раніше він 4 місяці провів під цілодобовим арештом і згодом ще місяць під нічним. За версією слідства, у 2022 році посадовець вніс до системи «Шлях» дані 31 особи для виїзду за кордон під приводом гуманітарної місії. Один з водіїв не повернувся.
Остаточно змінили запобіжний захід, остаточно скасували домашній арешт. Володимир Прокопів є вільним в плані пересування і стосовно цього не діють жодні обмеження. Ми цим, звісно, задоволені і всіляко вітаємо це рішення суду.
Неоднозначні мої враження, тому що з одного боку треба вітати, на мій погляд, справедливе рішення суду. З іншого боку, в мене залишилось дуже багато неприємного осаду, бо були люди, які давали неправдиві свідчення, були люди, які фальсифікували документи у цій справі зі сторони слідства. Це все не залишиться безкарним. Моя команда юристів вже готує цілий ряд позовів про вчинення Кримінальних злочинів як стороною слідства, так і певними особами, які давали свідчення.
Міла Ковалевська, заступниця голови фракції Європейської солідарності у Київраді, з нами, ну, от голова фракції після 4 місяців.
4 місяців домашнього арешту.
Ви глибоко в матеріалі, пані Міла, розкажіть, от нам, по-перше, може, ви ж точно спілкувалися із Володимиром, ну, взагалі найголовніше, от станом на зараз, ось вижимка з тих 4 місяців.
Саме головне, що він нарешті отримав свободу пересування, отримав справедливе рішення суду. Але я з ним абсолютно погоджуюсь, що таке рішення воно мало бути одразу. Там абсурдні звинувачення. З 22-го року ведеться слідство. Навіщо людину було саджати під домашній арешт? Якщо би він хотів вплинути на слідство, вплинути на свідків, він мав можливості це зробити тисячі разів. Більш того, він міг десятки разів залишитися за кордоном, бо слідство тривало, він про це прекрасно знав. Тобто завдання було зовсім в іншому. От я ж була на всіх судах. Звинувачення абсурдні, це як і у мене. Тобто, коли виступає адвокат, виступає захист і виступає обвинувачення, ви знаєте, в залі такі от зовсім інша така атмосфера, люди просто слухають адвоката, слухають прокурора і розуміють, що те, що говорить прокурор, це якась маячня, воно не ліпиться, не складається, не підходить. Але, бачите, у випадку Володимира це призвело до того, що його не давали йому можливості нормально жити 4 місяці, бо це дуже суворе покарання, насправді, домашній арешт. Це здається, що дуже, знаєте, коли 2-3 дні думаєш, та полежу на дивані, це дуже добре, навіть
Згадаємо локдаун, правда, Міла, скільки людей просто з глузду з'їжджало? Ну, абсолютно точно.
під час ковіду, да, це не дуже важко знаходитись в 4 стінах весь час, не мати можливості нормально пересуватись, нормально спілкуватись з колегами. Більш того, він навіть не знав, хто свідками проходить по його справі, з ким він може спілкуватись, не може, тому що це могло погіршити його запобіжний захід. Тому я дуже рада, що зараз він отримав свободу пересування, особисті зобов'язання, так само, як і я, хоча прокуратура подала апеляцію, подивимося ще на наступному тижні, чим це скінчиться. Але справа в тому, що так, трошки ми тут отримали полегшення, але що буде далі, абсолютно невідомо. В який момент зміниться ситуація і яким чином, ми весь час знаходимося на гачку. І це і є мета насправді – тримати нас для того, щоб, ну, це залякування. Хтось тримається добре, ну, а хтось би мог триматися і не так добре, бо це страшно, це неприємно, це слухати про себе, який ти злодій, які в тебе злочинні умисли були, які ти в моєму випадку, який ти шахрай. Це образливо, обурливо. І це впливає на тебе дійсно. Просто тут же питання внутрішньої сили, стрижня, да, наскільки ти можеш триматись. Я завжди, чесно вам абсолютно кажу, я згадувала, коли мені недобре ставало, я згадувала Петра Олексійовича. Я, звичайно, не можу порівнювати рівень своєї фігури і його, але просто кількість тих кримінальних справ і розмір тиску на нього, Мені, мабуть, допомагав переживати мої якісь моменти, тому що, думаю, в порівнянні, знаєте, ну, є люди, яким значно важче. Це і щодо Червінського можна сказати.
Абсолютно точно. Тут навіть не стільки про порівняння, але скільки про системність. Та от на державному рівні тиск на опозицію, на лідера опозиції, та ну і на місцевому рівні також тиск на тих лідерів, які забезпечують роботу місцевого самоврядування.
Угу.
От в даному ракурсі та велика фракція у Київраді, м'яко кажучи, правильна фракція європейської, і я ж про це й кажу.
Саме більше.
Та голову фракції за дужки, та заступник голови фракції підозра, і от, ну, як працювати?
Да, і вони... Да. Ну, завести ще одного депутата ми не можемо, тому що ТВК не збирається. Ну, причин там маса, але вони просто підконтрольні слузі народу. От, відповідно, і не збирається. Ну і так далі, тут багато речей. З іншого боку, у нас трошки, знаєте, різні напрямки. Нас, скоріше, тиск на нас – це тиск на опозицію в місцевому самоврядуванні.
Угу.
Ми йдемо все-таки по вертикалі європейської солідарності, і на нас тиск з цього боку скоріш здійснюється. Ну і в тому числі все одно ослабити місцеве самоврядування є метою.
Як наслідок.
Так. А інша гілка їх роботи – це, звичайно, послаблення мера, послаблення його команди. І там взагалі відбуваються теж. Я не готова коментувати, які там звинувачення є правдивими чи ні. Ми просто можемо побачити, знаєте, що практично всі вже в його команді мають підозри, обшуки, ну, тобто нема місця живого. Ну, знаєте, можна, звичайно, уявити, що в міській владі всі страшенні корупціонери, страшенні злодії, але давайте тоді розберемось, а чому в Кабміні у нас всі молодці і всі все роблять гарно? У нас прекрасно організована захист міст, прекрасно організований, захист ТЕЦ, от у нас довго займався цим Міністерство інфраструктури, ну і так далі, і так далі. Там винуватих немає. І тому от це порівняння просто воно мені здається дозволяє порівняти ситуацію в державній владі, де один одного захищає, і от тиск на нас як на місцевих лідерів, місцевих представників влади.